Так, все?
Доброго дня. Сьогодні на засіданні комісії з питань постійної комісії з питань екології, земельних відносин, раціонального використання земельних і природних ресурсів присутні п'ять депутатів.
Добрый день. Добрый день, да.
Пропоную розпочати роботу комісії.
Мишутин, получается, по-хорошему неправильно все это такое.
Хто за? Одноголосно. Сьогодні ми розглядаємо сорок чотири питання. Всі отримали порядок денний.
Да. Да, у нас допрацьовано вже, що відповідають у нас ще п'ять було.
Ну і проекти, ті, що ми отримували, до, є доопрацьовані. сорок п'ять, сорок чотири питання. Хто за те, щоб
Ну почему? Вот мне сейчас звонят, все деньги.
розглядати питання згідно порядку денного?
Говорят, что ему деньги платят.
Одноголосно.
Мы сейчас тоже будем деньги платить.
Починаємо з першого питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки двадцять п'ятого прикордонного загону Державної прикордонної служби України.
Я понимаю, что в организации своей работы мы выполнения этого задания они людей обидно. И ты ходишь в этом, поездил
Всі ознайомлені з проектом рішення? Зрозуміло всім? Питання є? Немає.
Но можно дурить, можно обещать, можно ломать долго.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. Вторе питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою Решетник Надії Андріївні.
А надо прийти, сделать и уйти. Ну ты хочешь себе заиметь деньги.
І це земельна ділянка в постійному користуванні ще з дві тисячі з
Все, я больше тебе по этому поводу не, не звоню. Но я
Знаємо, згідно закону,
дев'яносто
буду
постійне
дев'ятого.
поддерживать те
користування
дев'яносто дев'ятий рік.
идеи и желания этих людей, как с тобой поступить.
можна отримувати власність.
Поки вони роблять технічну документацію щодо встановлення меж.
Все.
Всім зрозуміло?
Если ты такой, блядь, такой ограниченный в своем мышлении, ну, мусор, то ты тяни сам себе.
Є пропозиції зміни доповнення. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести на розгляд сесії? Одноголосно. Третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер одинадцять сорок вісім.
Я же тебе третий раз говорю.
Да, ми надавали дозвіл на виготовлення проєкту, це земельна ділянка комунальної власності, ми її затверджуємо і потім
Забудь и закончи, сделай, забудь и закончи. Ну ты хочешь какой-то заработок
Всім, всім
виставляємо на аукціон на продаж.
на столе, потом, блядь,
зрозуміло. А є пропозиції зміни доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. А про затвердження технічної документації аналогічно і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки нуль сім шістдесят два.
Да, це земельна ділянка під багатоквартирним житловим будинком. Вони провели інвентаризацію земельної ділянки, ми її затверджуємо і рішенням, яке далі буде для громадян, ми передаємо цю земельну ділянку в приватну власність.
Всім зрозуміло. Є пропозиції змін доповнення? Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. Про затвердження технічної документації, а, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки нуль два вісімдесят три.
Угу. Це земельна ділянка чотири гектари, ми надавали також дозвіл, це землі під сільхоз, бувший сільхозхімії. Ми формуємо цю земельну ділянку і будемо відшкодовувати втрати, вірніше, Нараховувати втрати, які на даний час несе Біляївська міська рада. Ми провели інвентаризацію, визначили кадастровий номер, отримуємо нормативну грошову оцінку і виставляємо їм.
За фактичне використання.
Да.
Всім зрозуміло. Е, є пропозиції змін доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки нуль шість дев'яносто чотири.
Да, це земельна ділянка ми, да, да, ми її сформували відповідно до, да, да, ми відповідно до е, тих меж, які користуються на даний час лікарня.
Аналогічно, да? Аналогічно по Харківській тридцять Б для сплати за фактичне використання земельної ділянки. Що це знаходиться на об'єкт?
Ні, ні, це лікарня.
Ні?
Ми фактично і там лавочки встановлюємо, вже відповідно до цих меж ми провели інвентаризацію.
А, все. Всім зрозуміло, пропозиції змін доповнення відсутні. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. Сьоме питання про затвердження проекту землеустрою та зміну цільового призначення земельної ділянки нуль один п'ятнадцять.
Так, це земельна ділянка змінюється з будівництва на торгівлю, відповідає новому вже генеральному плану, тому да.
Це Нікітіної об'єкт. Всі зрозуміли. Хто, є пропозиції змін доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. А, про затвердження проекту землеустрою та зміну цільового призначення земельної ділянки нуль сім нуль чотири.
Так, це земельна ділянка також, ну, людей для ведення особисто селянського господарства вони просять змінити на будівництво та обслуговування жилого будинку. Відповідно до генерального плану на землі житлової забудови. Ну, ну,
Е, Є пропозиції змін доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміну цільового призначення земельної ділянки нуль три сорок вісім.
так, земельна ділянка, це у нас на Зеленому хуторі, у нас був кооператив «Зелений хутір», він колись він розформований.
Це
На даний час генеральним планом ми затвердили як житлова, по, да, житлова, і люди, да, да, да.
там жилі дома, по суті. Люди переводять садівництво на житлові будинки. Є пропозиції змін доповнення? Немає.
Нема.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. Та е, про зміну цільового призначення земельної ділянки.
Ні, ні, ні.
Ні?
Так, це ми е, зняли, там необхідно зробити конфігурацію, да, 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 да.
Недороб, недороблено. Ага.
Угу.
Все, вибачаємося. А, тогда сорок три питання. Про зміну цільового призначення земельної ділянки нуль вісім дванадцять. Це ж, наверное, то ти не то сказала.
Так, да, вот это, вот, вот это сто дев'яносто, да, вибачаємося.
А, извините, снято. А, про зміну цільового призначення нуль один дев'яносто.
Е, да, це наша земельна ділянка, та, яку у нас в свій час ми давали ка пе, да, кладовище.
Це комунальної власності під наш дім. Є пропозиції змін доповнення?
Нема.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Про проведення експертної грошової оцінки.
Это, это тут. Вот это тут. Вот это, да.
Ти ж сняла його.
Ні, ні, тут друге.
Є вже.
Угу.
Про зміну цільового призначення земельної ділянки нуль вісім дванадцять.
Так, це е, землі, е, землі запасу ми е, змінюємо для енерго.
Хоть що каже сразу же. Енергетика. Земля енергетики, вона ще нічия, но передбачена по е, плану под е, енергетику.
Нічого, да.
Є питання?
Нема.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Е, Щоб ви знали, пр- е, земельна ділянка возле ферми. Тобто вона, ну, толком не використовується, але ж щоб використовувалась максимально, а кошти йшли до бюджету. Так, следующее.
дванадцять.
Е, Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером нуль нуль дванадцять.
Да, це е, на викуп земельну ділянку подав е, Нікітіна Наталія Олегівна, там магазин викупає
Всі знають, викупають.
Ну, питання.
Є пропозиції зміни доповнення? Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. А, Нуль, так, е, про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером нуль три сімдесят два. Это вот то, что мы говорили про мисливці та риб- та Антошин, да, у него на бере- березі.
Да, е, па Антошин Валерій Прокопович. Да. Е, да, на Костіна шістдесят вісім, він хоче викупити цільове призначення для будівництва інших будівель громадської забудови. Планує в подальшому е, рекреаційну якусь діяльність, ну, тому на, на розсуд комісії виносити це питання.
А, е, Є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення?
І на сесію.
Е, Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? <laughs> Не, не, чітко. Я е, не голосую за це проект рішення. Хто?
Хай депутати розбираються.
Ви за? За?
Нет.
Проти?
Проти.
Проти? Не виносимо. Ну, комісія не рекомендує.
Понимаешь, тут можно какую найти аргументацию, ну, на нашему решению, какую аргументацию. Я бы действительно все-таки комиссионно туда вышел, комиссионно, на этот объект. Я, к своему сожалению, не был там ни разу, внутри не заходил, так с виду знаю, где-то находится вся наша спасатели. Если там видно, видно, що людина, скажімо так, нормально занимается бізнесом, і вона то, що говорить, то правда, у нее есть перспективы заниматься бизнесом, То можно идти. Но если там сейчас мусор,
Михайло Петрович, на цій земельній ділянці є перспективи розвитку такого бізнесу.
ну, ну, конечно.
Є.
Не, как он занимался? Может, я- когда я был лет пять-шесть тому назад, я помню, там все вот так вот было, понимаешь? Вот если оно сегодня все вот так вот, то вот возникает вопрос, а за- приведи в порядок все, покажи, что ты хочешь.
Ну, тоді ми е, не рекомендуємо, але ж після того, як комісія вийде на місце. Так?
Ну да, как бы надо, если там вот такой вот безлад как был, да, я даже с- выйду с вами вместе, если там такой же самый безлад.
З можливістю переглянути.
Но у меня тоже нету желания кому-то продавать, хочется продавать тому, кто ты видишь, тяжело.
Ні, по суті, там землі рекреації. Якщо там по факту займаються, ну, е, дійсно, вже є діяльність така, ну, то ми навіть не виносимо рішення на продаж, на експертну оцінку, бо то, тому що це різна ціна.
Ну, надо по- посмотреть.
Ми не можемо допустити, щоб е, ну, до бюджету на- не надійшли відповідні кошти. Ну, особисто я так думаю.
Есть объективные вещи. Посмотрели, да, предприемец у нас такие, він хоче, він уже что-то начал делать, да, він, понятно, він за це, в нього.
А я вибачаюсь, Михайло Петрович, а аналітику щодо найманих осіб там є?
Не, вона у нас є, ми можемо сейчас ее взять. Сейчас
Якщо можете, узнайте, скільки підприємство платить податків в розрізі податків. Якщо там немає жодної, жодної найманої особи, то я вибачаюся,
да, зиму.
Яка там діяльність?
ну, да. Ні, може діяльність і є, але ж ну, неофіційно.
Яка?
І вклад в бюджет.
Неофіційна.
Що, що це підприємство, за, наприклад, за двадцять п'ятий рік і двадцять четвертий рік? Що воно положило в бюджет? Що?
Да, наступне питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення для здійснення підприємницької діяльності.
Е, Дібасар Ірина Ірина Іванівна, ми надавали згоду, е, робили експертну оцінку.
Це аукціон? А.
Е, Зроблена експертна оцінка, е, сума складає там сімдесят квадратів, тридцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири тисячі.
Це на Лобанівці, у них сім, по-моєму, да?
На, на Лобанівській. Так.
Е, Є пропозиції змін доповнення до проекту? Немає. Хто за те, що
А по нему мы как делаем? Мы на сессию выносим, да? На сессии голова Антошина, голова комиссии там, или Таня.
О, Анто, Анто, е, Антошин, ні, а комісія, Михайло Петрович, комісія не підтримує.
Да. Ну, хорошо, ты наперед.
Комісія не пропонує винести його на сесію, не пропонує.
Не пропонує.
Але ми ще можемо розглянути це питання, якщо ретельно ну, вийдемо, проведемо обстеження цього об'єкта і проаналізуємо сплату податків по даному.
Да. І, і, проаналізуємо діяльність.
Від, від, скажімо так, відкладаємо це питання.
Во, от я ж на це хотів звернути увагу на, на даному пропозицію.
До уточнення.
Ну, А, щодо питання по заводської три чотири Б. Всім зрозуміло питання? Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Там перелік був, всі зрозуміло, так?
Да, ми формували цю земельну ділянку спеціальну комунальну власність для офісу. Виставляємо.
Е, Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення? Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? А, сімнадцяте питання, шістнадцяте питання про затвердження проекту землеустрою та укладання договору про встановлення земельного серви... да, сервітуту.
Сервітут, да, це сервітут в селі Майори, вулиця Миру, без, без номера, Новак Валентина Петрівна.
Марина, я не, я не знаю.
Там тимчасова споруда.
А, це то, що ми домовлялися, тимчасові споруди через договори сервітуту.
Да, да, да.
Є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. Про продовження терміну дії договору оренди землі Киртоці Володимиру Миколайовичу. Там е, продовження на такий же самий термін е, договору.
Там офіційний, да, да, да.
Є питання? Задовженість по договору?
Ні, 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 ні.
Немає. Всім, е, всі, всім зрозуміло питання. Є пропозиції змін доповнення?
Це багато.
Е, хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради. Наступне питання про продовження терміну дії договору оренди землі Насульчаку Геннадію Сергійовичу. Теж продовження на той же самий період. Хто за... Є пропозиції змін доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Про передачу земельної ділянки в оренду Шевченка Наталії Олександрівні. Там переход права власності на майно. Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення? Відсоток такий же, як у всіх?
Е, ні, відсоток у нас е, сільхоз, е, ми устанавливали десять відсотків, як сільхозземлі.
А, а там про...
У нас землі сільхоз.
Що у нас немає, у нас десять на
Є десять сільхоз у нас, да, да, десять сільхоз.
По... Я не помню, що у мене. А, це...
Є, всі, это, это землі сільськогосподарського, товарно сільськогосподарського виробництва. Ми десять відсотків.
Всім зрозуміло проект рішення. Переход права власності. Зараз нотаріуси обично автоматично, а тут немає.
А тут ні.
Там договору не було.
Да.
Угу. Хто за те, щоб погодити та винести його на розгляд сесії? Так, одноголосно. Про встановлення орендної плати.
Ставчук Ганна Пилипівна звернулася до Біляївської міської ради щодо встановлення орендної плати у розмірі чотири відсотки.
Основання?
Ну, е, в зверненні, ну, как бы було сказано о тому, що земельна ділянка десять соток, на даний час е, немає, ну, там, е, кафе, немає скільки буде.
Ні, у нас ми повинні внести зміни до рішення. Ну, а ми основання.
Ну,
Я маю на увазі рішення про ставки орендної плати.
немає ніяких підстав.
Воно у нас є для всіх.
Ставки ми не, не виносимо. Це буде як е, просто,
Що просто?
пільга, типа. Ну, я- як, ну, і,
Індивідуальні пільги запрещені. Е,
ну,
хто за те, щоб е, погодити та винести проект рішення на розгляд сесії?
ну,
Добре. Так. Наступне. Про надання дозволу та виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою встановлення земельних сервітутів.
да.
Це тимчасова споруда?
У нас это Верхов... тимчасова споруда Верховський Василь Михайлович, біля, это Успенська, біля номеру дев'яносто три, там де у нього стоматологічний кабінет, хоче відкрити кафе, ну, тимчасово. Розводовська Юлія Богданівна, это у нас вулиця Мирна, Центральна, там же є, ну, ми оформлюємо, дооформлюємо. Старостин Юрій Юрійович, там дві споруди, вони вже є. І одну споруду він е, додатково хоче ще оформити. Это не Мирне.
Є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. А, про відмову в наданні дозволу. Я вибачаюсь, я пропоную проголосувати пофамільно, щоб не, ну, одно прочитаю, про відмову в наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок Ержевському Павлу Олександровичу. Всі бачили ці проекти рішень та учасники бойових дій, які звертаються до нас. Ми не маємо підстав законодавчих вирішити позитивно ці питання, але список ви ведете.
Да, так, так.
Я вибачаюсь, в даному случаї я хочу відволіктися.
Перелік є у нас.
Ми маємо вже якийсь реєстр земельних ділянок, де ми будемо потім розглядати питання щодо
Передачу у власність.
передачі у власність учасникам бойових дій.
Ні. Ну, на, ні, ну, на даний час немає, реєстр ми ведемо, але ж земельна ділянка не, не визначена, що це оця буде там конкретно, буде потім роздана учасникам АТО.
А в нас взагалі є землі, щоб цим всім тисячам людей роздати?
Такого немає.
Ну, ми не можемо їх держати, ну, пустими, як кажуть, але ж у нас е-
Будемо шукати разом.
А генеральним планом передбачено якийсь розвиток під по населенню?
Нас, по населеному, по, для будівництва обслуговування питань немає. Ми, так як ми домовлялися, ми розглядали, в генплані у нас е, ці земельні ділянки передбачені.
Є.
Да. Я кажу, що до сільхозземель це питання дуже, е, да, да, да.
О С Г два гектара тяжело, а по нуль два, по нуль двадцять п'ять і нуль десять є можливість.
Е, Да, да, да.
Для будівництва
А садівництво теж є можливість.
Садівництво у нас е, та- за межами, у нас є е, невелика кількість, це в районі е, Градонець, де вже розпочали свій час Держгеокадастр. І там у нас залишилось декілька, також немає, ну, багато немає. В межах населеного пункту у нас садівництва немає.
Ну, а як ми тоді дамо десятьом, а решта?
А невостребовані паї?
Е, Невитребувані паї, вони в- знаходяться в, в- ну, всередині, але це вже будемо вирішувати потім, коли вже, да, да, є, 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 ну, але
Індивідуально. Ну, вони є. Можна на наступну комісію побачити, де вони є перелік?
перелік, так.
Да? Да? А всім зрозуміло це питання? Є пропозиції зміни доповнення? Ну, ми, ну, ми не можемо по-другому.
це, конечно, буде у нас проблема. Проблема.
Ну, проблему, ну, надо сегодня уже понимать, как решать ее.
Если мы бы, если, если да,
Надо, чтоб, надо честно людям сказать, честно.
если, если під будівництво і обслуговування житлового будинку ми розуміли і ми могли на цю проблему повпливати сьогодні, змінюючи генеральні плани, додавая, розширюючи земельну ділянку під генеральними планами, то сьогодні, що стосується сільхозземель, це дійсно тільки одна можливість, то, що сказала Світлана Леонідовна, це, можливо, невитребувані паї.
Да, да, да. Но это тоже, ну, как бы выход.
Ми, ми ж розраховуємо, ми ж, ми роз...
Чому немає? У нас немає там... Е,
Але це, але це теж не бездонна бочка, все
ну,
Ну так.
таки.
але ж, ну, давайте чесно скажемо людям, ми сейчас не можемо, ну, как бы, да.
Леоніда, дайте я за, за, завершу. Ви ж слухайте. Леоніда, дайте я завершу, ви даєте. Ми ж сподівалися о тому, що у двадцять п'ятому році, да, Сережа, правильно, да, всі невитребувані паї автоматично переходять, переходять в ком-, ком-, да, в комунальну власність.
Але цей термін продовжили.
Але це...
Ні, ну ми на сьогодні можемо хоча б мати представлення, да, що у нас є.
Правильно, я ж кажу, говорю, цей термін продовжили на один рік. І ми можемо, ну, реально дивитися на можливості, що касається сільхозземель, це невитребувані паї.
Я не думаю, що керівники сільхозпідприємств прям не захотять,
Продовжили не на один рік, продовжили до кінця воєнного стану і один
Воєнний стан.
ну, как бы...
рік після закінчення воєнного стану.
Ні.
Та їм що, вони договір заключили і все добре.
Тільки після цього ми маємо право.
Ні, нам тільки необхідно дождатися двадцять восьмого року, да, потім подати на суд, відсудити цю земельну ділянку, потім ми можемо вже.
Ну, це два, два роки це...
Це не так, то ж, ну,
Да, там все через суд.
Аж до двадцять восьмого року?
да.
Да, Думали ж з двадцять п'ятого?
Да. Да, тому це теж, ну, ну, як вам сказати, ну, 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 один із варіантів.
Ні, ну просто дивіться, чому я піднімаю це, хай люди чують.
Да.
Тому що всі кажуть, депутати такі плохі, закон не дозволяє, але пропоную все ж таки розглянути це питання на наступній комісії, що, щоб люди чули, що землі є, тобто резерв є, той, що ми можемо потім розглянути за
Да?
Але ми чекаємо, чекаємо змін.
результатами вжитих заходів. Може, це вже буде не ми депутати, але ж інші депутати. Но ми робимо все, щоб цю землю сха- сохранити, не роздерибанити, а щоб люди отримали, люди заслуговують це.
Так і записати лише.
Так, двадцять другий це Іржевський, двадцять четвертий аналогічно Пронозі Миколі Анатолійовичу, Родіну Євгенію Юрійовичу, Рош-, Рашковану Івану Олександровичу. Вони, по-моєму, були, наскільки я пам'ятаю, по фаміліям. Вони у нас були а, раніше. Бакалу Юрію Олександровичу, Сагану Олександру Ігоровичу, Яремку Сергію Валерійовичу, Яковчуку Віктору Анатолійовичу, Гречку Михайлу Вікторовичу. Все, я пропоную
А дивіться, ми, наприклад, ці люди, вони ж не всі наші жителі громади, да?
наші, наші,
Наш.
А, а якщо,
наші.
Коли, коли не...
наприклад, чужий, ми можемо йому відмовити, що першим жителем громади
Ні, те теж ні.
Не можемо.
теж не можемо.
Ну, ми не можемо, але ж, ну, е,
Але можемо.
Ні, ну, першим жителем нашої громади, якщо лишається тоді.
ні, ну це потім вже буде розглядатися. Ну, как бы своїх, ну, как бы, щоб для своїх,
В земельному законодавстві написано, кожен громадянин має право.
да.
Не, не написано нашої громади, не
Хоть з Києва вроде.
Ні, у нас є, Сереж, у нас є серйозна мотивація.
нашої. Кожен громадянин.
Якщо ми бачимо, скільки у нас наших місних, які потребують сьогодні вирішення цього питання, то ми, звісно, будемо на це дивитися так. Спочатку наші, да, і які в нас можливості. Якщо ми підемо, у нас дуже багато заяв є з інших регіонів навіть, да, дайте, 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 дайте.
Ще рішень суду не було.
Ну, ми можемо, это,
Було рішення
Були.
это есть можливості,
суду, да, да, ми будемо відмовляти, тому що ми більш склонні до наших жителів, але ж е, рішення суду вже буде у нас такі випадки, да, рішення
І суд зобов'язав.
Ну да, він
зобов'язав прийняти.
Надати.
керується цим положенням, що кожен громадянин України в будь-якій точці України має право.
ну, скажем, учасник бойових дій з іншого міста, такий же учасник бойових дій, як і наш. Ну, скажем, давайте чесно, вони воюють, всі наші воїни.
Ну, в своем,
Да, мы, конечно, своя рубашка ближе к телу, мы свои.
в своем приоритете мы, конечно, будем держать наших, наших местных, семьи тут.
Пропоную проголосувати пакетом ці питання аналогічні. Пропозиції, доповнення є?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії?
Там генераторы завершатся, заканчиваются, генераторы заканчиваются, солярка.
Одноголосно, але ж з учетом того, що ми почули. Михайло Петровичу,
Не, ну так, это между прочим.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою.
Так, это товарно сільськогосподарське виробництво паї. Это у людей, э, да, по сертифікату, да.
Люди оформляють по сертифікатам. Є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі.
Біляйка. Біляйка п'ять, п'ять.
А, і, із доопрацьованими жителями.
Да. Це Довженко, е, це Михайло, це Інітюк, е, Сівак і Бойко.
Все доповнено до проекту рішення, якого ми отримали.
Да.
Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб погодити та винести його на розгляд сесії? Аналогічне питання по селу Градениці. Є пропозиції змін доповнення до проекту
Так.
Немає.
рішення? Немає. Хто за те, щоб погодити та винести проект рішення на розгляд сесії? Одноголосно. А, наступне по Мирному та Широкій Балці з доопрацьованим.
Да. Е, Соломевич Світлана Петрівна.
Є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. тридцять шосте питання аналогічне, а ні, не про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості припинення права постійного користування та передачі земельної ділянки у власність громадянці Розводовській Ларисі Володимирівні.
Да, ця земельна ділянка була в постійному користуванні, був державний акт, да, відповідно до законодавства має право е, припин-, да, припинити право постійного, передати в приватну власність.
В користуванні. Отримати. Є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Про затвердження проекту землеустрою та укладання договору про встановлення земельного сервітуту.
Ще немає.
Теж тимчасова споруда.
Да, да, да.
Є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою ну, п'ятнадцять квадратних метрів.
Е, е, Быстро,
Це на що?
А що це за земельні ділянки?
е, е, це земельні ділянки, быстро розкажу.
Це що?
Е, Земельна ділянка є, ні, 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 зараз, это, е, земельна ділянка, вірніше, будівля знаходиться у приватній власності Бондаренка Григорія Івановича.
Гаражи?
При формуванні земельної ділянки була неправильно сформована земельна ділянка, і тому
Они еще на кусок доделают.
е, да, і вони до, до, дороблюють, да, то, що у них по...
А там право власності є на те, що вони подостраїли? Це по фасаду ці зліва
Да, да, да.
Це кафе таке?
справа у нього?
Ні, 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 это карат.
Ні, не кафе, там маленький.
Ну, э, карат.
А, да. Там неправильно визначено було, да?
Да, да, да. Є, є, все, все є, да,
Да, це дві оці і ззаді ще.
Всім зрозуміло.
да. І тому вони вот это частково тут, чуть-чуть,
Да.
Правильно, а потом будут, наверное, объединять, да?
тут, чуть-чуть. Да, викупати і,
Викупати і об'єднати.
Спочатку викупить, а потім вже.
не, да, да,
Ну да.
Всім зрозуміло.
викупати.
Питань нема.
Є пропозиції змін доповнення? Немає.
Ні, нема.
Хто за те, щоб погодити, винести на розгляд сесії?
На Карпаті кажуть, питань немає.
Одноголосно. То же самое двадцать четыре квадратных метра по тому же самому об'єкту.
Да.
Хто за те, щоб погодити, винести на розгляд сесії?
Одноголосно. То же самое на п'ятдесят три квадратних метра. Це що, з кожної сторони?
Ну, там, ну, получается, э, земельна ділянка сформована прямокутником, а тут кусок, тут не, не ну,
А чого не все?
А как?
ні, так не, ну,
Так не. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії одноголосно. Е, Про припинення договору оренди землі з ПРАТ Т В Ф Україна з, е, та передачу земельної ділянки ТОВ Ю Н С. Це зв'язок мобільний.
Да, це Водафон і.
да, это у нас
Є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Там газовий, да, помінялося?
там, да, да, вишки.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії одноголосно. То же саме по земельній ділянці нуль нуль сімдесят сім. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії одноголосно. То же саме нуль шість тридцять один. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії одноголосно. нуль шість, нуль шість шістдесят сім. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії одноголосно. То же саме нуль сім сімнадцять. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії. Все. Все, дякую всім.
Дякую.
Є пропозиції зміни доповнення щодо ведення засідання? Немає. Все, дякую всім.